Призначення. Цей інструмент призначений для діагностики психотипу на основі інформації, яку може розказати мова тіла персони. З іншої сторони, він же є хорошим навчальним посібником для всіх, хто хоче освоїти навик визначення психотипів без тестів, без інтерв'ю, а суто аналізом доступної для спостереження інформації. Я спробував тут все розписати і автоматизувати, щоб максимально полегшити процес діагностики навіть для неспеціаліста. Але навіть якщо ви є спеціалістом і вже маєте великий досвід подібної діагностики, то все рівно цей інструмент буде вам помічним, адже якісна діагностика обов'язково має бути комплексною, а тому потребує алгоритму з досить великою кількістю дій, і цей інструмент дозволяє їх автоматизувати. Є така думка, що досвідчений спеціаліст-діагност зможе навіть з першого погляду визначити психотип людини. Доля істини в цьому є, бо маючи великий досвід, дійсно можна дуже швидко сформувати припущення щодо можливого психотипу. Але, як показує практика, якщо ми зберемо разом групу таких спеціалістів, то їх версії в більшості випадків не сходяться. Раніше вже проводились серед соціоніків-діагностів експерименти, де замірювався відсоток співпадіння результатів, то, як виявилося, він сягав в середньому лише 30%. Тобто такі спеціалісти надто сильно покладаються на власне суб'єктивне бачення. Отже, є проблема дефіциту об'єктивних методик діагностики психотипу. Тому я розробив власну методику для вирішення такої проблеми, а також створив програмний інструмент для неї, який допомагає в наступному. По-перше, є інтерактивним навчальним посібником. По-друге, автоматизує процес діагностики. По-третє, усуває суб'єктивності в оцінках.